Так, припой такий дуже якісний. ПОС шістдесят у нас. Дивіться, який блискучий, як срібло, блистить. Може, до речі, з додаванням срібла, я не впевнений. Е, товщину заміряємо, давайте. Заміряємо товщину. Товщина його пів міліметра. Дуже тонесенький, нуль цілих сорок дев'ять сотих, як бачите, дуже тоненький. нуль сорок вісім. Пів міліметра товщина реально. От в заводських ось таких намотках. Зараз покажу вам поближче. Ось такий тонесенький. От. Пів міліметра. Добре, зараз продемонструю. От. нуль сорок вісім. сорок п'ять навіть. Так, півміліметровий. Так, можу відправити вам скільки скажете. Любу довжину. Метр, два, три, пів метра, скільки скажете. Поміряю любу довжину, відправлю. Звертайтесь. ПОС шістдесят, можливо, навіть зі сріблом. Ну все, всім пока.